Вітаю вас, малята, у рубриці «Вчимося вдома». За вікном зима, правда, снігу чомусь нема. Якщо нема, ми можемо його намалювати. А ще ми можемо намалювати засніжене вікно, розфарбоване різними такими фарбами, візерунками. Так, Олена Леонардівна, доброго ранку.
Да. Доброго ранку. Ми сьогодні будемо конкурувати з природою, тому що ми знаємо, що зимою такий є художник, як Мороз, який малює на вікнах, і можемо в нього піддивитися ті дивні візерунки, які він придумує. Тому будемо малювати вікно зимою, коли за вікном мінус скільки-то, а в хаті тепленько.
Затишно, але так приємно дивитися у це вікно, так?
Да. І відчувати, що щось таке, якесь диво відбувається за вікном. Спочатку зробимо розподіл нашого листа на зони. Це буде зона штор. Я тобі доручаю великий пензлик, доручаю фарбу білу, для того, щоб ти зафарбовувала мені края. А я?
Так, але це вже буде штора йти сама, так?
Да. Що за вікно, якщо на ньому нема штор? Можна більше білого.
Так, дійсно.
А я буду робити ніч. Ми спочатку повністю. Те місце, де у нас буде вікно знаходитися, робимо глибоку ніч. Чомусь всі дива виходять не зранку, не з вечора, а саме вночі.
А вночі, коли наші дітки сплять?
Да, якщо вони слухалися, то за ніч, можливо, приходять ці добрі феї чи чаклуни добрі, і там подарунки можуть покласти. Але обов'язковою умовою має бути добра поведінка і слухняна.
Ну, я думаю, що наші дітки всі були слухняні цьогоріч, так?
Да, і напевно, нас замовили Діду Морозу. <laughs> Такі чудові подарунки, там Дід Мороз сидить і ламає голову. От, а що це воно таке?
Так, а ще зараз пишуть листи Діду Морозу навіть в інтернеті. Уявляєте, є електронна адреса Діда Мороза, і туди дітки всі відсилають свої такі новорічні бажання.
Забаганки.
Так.
Так, коли в нас на зони ми розподілили,
Угу.
Ми можемо зробити трохи видно з землі, там сугроби намели. Одного разу ми також робили новорічні такі на Різдво і Новий рік малюнки з дітьми. Так трапилося, що не було снігу. Але на наших роботах з дітьми снігу було досить багато, і ми самі собі створювали цей настрій. Ми тепер беремо тільки білу фарбу. І що ми там можемо зробити? Можемо зробити квітку білу.
Угу.
Є. Можемо зробити листочок, але тільки білий. Так? Потім є такі всякі елементи закручені. Так? Дарина, хочеш спробувати розпис?
Угу.
Будь ласка. Але обов'язковою мовою є те, що ми малюємо по колу. Ми всередині не малюємо, тільки з боку.
Угу.
Якусь квітку, яку ти можеш зробити, теж звичайний такі пелюстки такі, бачиш?
Угу.
По колу. Спробуй. І всі візерунки нас будуть нагадувати мороз. Художник Мороз також намалював свої шедеври. Для цього використовуємо і білий, і синій, і голубі фарби. Ну як? Головне, що в творчих роботах все, що ми будемо робити, все є правильним. Ще мені подобається творче малювання від академічного. В академічному те не так, все не так.
Є якісь правила, є зауваження, вимоги, так?
Вимоги. Да, а в творчому це бачення митця. І для розвитку творчості це дуже важливо займатися творчим малюванням. І пару таких завітушечок.
Так, в мене просто пензлик трошки.
Ні-ні, треба просто зняти лишню фарбу, і буде кончик у нас тонесенький, і можна робити тоненькі речі.
Весь цей. Ага.
Мені щось захотілося наших вітамінчиків на вікно покласти.
<laughs>
Ми яблуко вже ж малювали, так?
Так.
Я думаю, що ми зараз можемо намалювати.
Уявляєте, прокидаєтесь вранці, а мороз вам намалював яблуко на вікні.
Ні, яблуко ми справжнє покладемо, а мороз хай малює візерунки.
А вітаміни треба буде ж їсти, що ми зря їх малюємо. Так.
Так.
Дарин, ти поки створюєш новорічний настрій, падає сніг.
Ага. Я одразу логіку включаю, перевертаю свій пензлик.
Да.
Так? Щоб отакими крапинками малювати сніг наш, який падає за вікном в такому хаотичному. Що, Олена Леонардівна, намалюємо ще й красуню нашу ялинку.
Ну да, ялинка – це ж символ свята і Різдва, і Нового року. Тому в центрі ми будемо розміщати ялинку, яку ми вміємо малювати.
Її красуню.
Бачите, як у нас в пригоді вміння малювати ялинки стає. Можна їх використовувати в різних темах і в різних сюжетах. І в центрі у нас буде стояти красуня ялинка, яка чекає, поки її вже
Прикрасять гарними іграшками.
і зроблять свято. Все, тепер можна подивитися.
Ну що, ось такий малюнок за вікном вийшов у нас. Спробуйте і ви, малеча. Я думаю, у вас обов'язково вийде.